Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості». Сьогодні ми будемо говорити про засновника державницької школи в українській історіографії, теоретика українського консерватизму і монархізму В'ячеслава Липинського, про ідеолога українського державотворення і його бачення побудови української держави будемо говорити з Іриною Фаріон, доктором філологічних наук, лауреатом премії імені Івана Огієнка. Пані Ірино, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю. Вітаю.
В'ячеслав Вацлав Липинський народився 5 квітня 1882 року в селі Затурці на Волині в шляхетській сім'ї. Рід Липинських гербу Бродзіч, який походив з Мазовії, видав цілий ряд діячів, що займали визначні становища серед тогочасної шляхти. Серед них молодший брат Станіслав, доктор філософії. На жаль, з усієї родини тільки Вацлав став українським патріотом, здобув блискучу освіту спочатку в Київській класичній гімназії, потім у Ягеллонському університеті, в Кракові вивчав агрономію, в Женевському університеті соціологію, знову в Кракові історію. Сформувався як самостійник задовго до 1917 року. За гетьманату Липинський був послом України в Австрії, залишався ним і за УНР, став одним з організаторів Української демократично-хліборобської партії. Поляк за народженням, українець за вибором, писав: «Ніхто нам не збудує держави, коли ми самі її собі не збудуємо.
Так.
І ніхто з нас не зробить націю, коли ми самі нацією не схочемо бути».
<laughs> Неймовірно, пані Наталі, на минулій студії ми говорили багато про дуже складні українсько-польські стосунки. А ця студія – це форма знайдення мостів між українцями і поляками, коли етнічний поляк стає більшим патріотом часом, ніж етнічний українець, то є над чим задуматися. І вибір його був цілком логічний і закономірний, і ми не будемо інтерпретувати, як це сталося, чому. Ми просто звернемося до його слів самого, як він це собі уявив, чому він віддався повністю, зрештою, українській мові, українській культурі, українському політичному життю, хоч, пані Наталю, він категорично виступав проти трактування націоналізму, який в свою основу кладе етнічну ознаку, а саме мову. Це можна зрозуміти, він постійно відчував комплекс поляка на українській землі і шукав на цій українській землі свого місця і для цього вибудував свою цілу теорію. Можемо вважати, що те, про що говорив Михайло Липинський, є прообразом теперішнього розуміння політичної нації.
До речі, його теорія складалася з 5 підвалин української держави за Липинським: аристократія, класократія, територіальний патріотизм, цікаво, чому він полягав, український консерватизм і релігійна етика.
Дуже цікаво, от зараз кожен з тих пунктів ми з вами розглянемо, але передусім ми з'ясуємо, як цей етнічний поляк з поважної шляхетської етнічної родини віддався повністю українському державотворенню, тоді, коли Польща весь час тільки те робила, що змагалася з прагненням українців бути самостійними і мати свою державу. Як це сталося? Оскільки він вчився в гімназіях Києва, Луцька і Житомира, то звісно, що середовище на нього впливало. І потім у своїй фундаментальній праці «Листи до братів хліборобів», одна із найвідоміших його праць, над якою він працював 7 років, вона вийшла в 1926 році. Ця праця, пані Наталю, вона історіософська. Це, власне, те, що нам потрібно. Осмислення історії, знайти в історії ідеї, ну, основні магістральні дороги. Отже, як він став українцем? Сам каже, вже скоро буде 30 літ, коли, кінчаючи ще в Києві, зверніть увагу, вони тоді не чергували Київ Києва, кінчаючи ще в Києві гімназію, сказав я своїм товаришам, синам, як і я, українських шляхтичів-поляків, українських шляхтичів-поляків. Ходім всім разом до тих, з ким ми на одній землі живемо, в українську громаду. У цьому і полягає його територіальний патріотизм. Він мусив, пані Наталю, знайти для себе упаковку. Територіальний патріотизм, він дуже, це один крок до сепаратизму. Ми сьогодні це бачимо, що таке територіальний патріотизм. До речі, спочатку, як учень гімназії, він пропонував створити територіальну спільноту православних і римокатоликів. Ну, на це не пішов ніхто, він тоді на знак протесту вийшов і почав творити свою систему ідеологічних цінностей. Уявляєте, який був сильний чоловік? Тобто суспільство не сприймало того, що він пропонував. Він мав дуже мало однодумців. Зрештою, він абсолютно самотній і помер в ідеологічному сенсі. Зрештою, він розсварився із Скоропадським, хоч він дуже ратував за гетьманат, бо він походив із польської шляхти, і він завжди виступав за українську аристократію, польську аристократію, яка би толерувала українську, і, звичайно, за землевласника. Бо як може бути держава без потужного землевласника? Ми тому і програли цю державу, що не мали цієї верстви землевласників. А Скоропадський також поділяв цю думку. Тому на цьому ґрунті вони зійшлися, але зійшлися на дуже короткий час ситуативно, а за кордоном, пані Наталю, вони остаточно розсварилися. Чому? Тому що за кордон це дуже небезпечне місце, там кореня нема. Там є пересаджені рослинки, ось як оця краса, що в нас тут. Воно у вазоночку собі росте. Розумієте, нема звідки живитися, тому починаються сварки. Зрештою, на Степана Бандеру за кордоном було 7 замахів чи 6 замахів. Отже, що він казав далі, як він прийняв українську віру? Ну, українську віру як українство, так? Це для нас надзвичайно важливо. Величчю своєю, а не брудом, притягнуло мене ще в ранній моїй молодості до себе українство. Пані Наталю, він таким способом абсолютно заперечує самого себе. Тобто він вважає, що етнічність це не важить, але він притягнувся до етнічних українців. А до кого ж він притягнувся? Тобто ці етнічні українці, кровно-духовні, показали йому силу своєї культури, силу свого бажання бути собою. Це його полонило, так як полонило Володимира Антоновича, так як полонило Тадея Рильського, так як полонило Свінціцького. Тому одна із його основних праць присвячена тим людям, які також стали полоненими української культури, етнічності української.
До речі, що він вкладає в поняття українець? Українцем є всякий, хто хоче, щоб Україна перестала бути колонією.
Це непогана думка, але це буде тільки за однієї умови, якщо буде сильне українське етнічне ядро. Якщо сильного етнічного українського ядра не буде, то не буде кому, не українцям, притягуватися до цього ядра. Це так, як ми з вами читаємо цього автора, який на нас дуже позитивно вплинув. Бо якщо він на нас позитивно не вплинув, до кого ми притягнемося? Розумієте, яка у нього суперечність? Але ця його суперечність випливає, власне, із комплексу поляка на українській землі. По-перше, він комплексував перед своїми, від яких він відступився, так? Бо з погляду поляка він зрадник, він ж відступник, так? Хоч він постійно у своїх працях наголошував, що я нікого не зрадив, я ні від кого не відступився, я живу на цій землі і шанувати маю цю землю. Правильно? Правильно. Ну, зрештою, Адама Міцкевича досі між собою не може поділити Литва і Польща, тому що Міцкевич казав, що Литва – це моя батьківщина, бо там народився. Але це ліричний відступ. Далі ще одна цікава думка, яка заперечує оце його заперечення етнічності в націоналізмі. Є чесні інтелігенти українські. Бачив я їх в своїх літах молодечих, серед старших між ними і серед своїх ровесників. Їм я завдячую розвиток винесеної з дому любови до українства і до України. Так хто його навчив любити Україну? Німці, англійці, росіяни. Його навчили любити Україну українці. І він, дякуємо йому за це, пристав до гурту українців і почав ліпити свій образ української держави. Звісно, його весь час дратувало в українців те, що вони говорили про свою етнічність, що вони говорили про свою мову, що вони говорили про свою культуру. Але він ж свої фундаментальні праці написав чомусь не польською мовою, а він написав свої фундаментальні праці українською мовою, хоча з дією України 1913 рік написана таки польською мовою, і він мотивував це тим, нехай це прочитають поляки. Чи нехай це, пані Наталю, він звертав увагу на дуже важливе і небезпечне явище полонізації і зросійщення. І він закликав максимально повертатися до свого дому. Він поляк. Казав українцям, киньтеся цього польського вектора в розвитку свого мислення, киньтеся російського вектора. І крім того, йому належить надзвичайно цікава думка, що саме козацька республіка призвела до катастрофічної асиміляції того ж таки самого козацтва. Хіба це не правда? Це абсолютна правда, бо 18 століття – це виродження козацтва і як мілітарного класу, і виродження українців як таких. І це, напевно, треба було нам оцього поляка, який би кинув нам це в лице, бо це, направду, було виродження. Звісно, що Липинський мав своє ставлення до козацтва, він оцінював це з погляду шляхти, з погляду землевласника, з погляду багатої людини. І нам, до речі, цього все бракувало в українській політичній думці. Тому тішимося, що є Липинський з його надзвичайно гостро-сатиричними листами до братів хліборобів. Він постійно провокує, пані Наталю, він збуджує, він змушує дискутувати, але разом з тим він вражає своїм образним мисленням, він фантастично красиво пише, він володіє так українською мовою, що нам, українцям, треба повчитися у цього поляка.
Зокрема, нація твориться перемогами або нещастями, психологічно спільними для всіх членів одного національного колективу.
Так, абсолютно правильно. І ще одне на теми, чи він зрадив свій рід. Ніколи я не вирікався і не вирікаюсь того, що належу до польського шляхетського роду. А далі подивіться, яке формулювання. Од віків осілого на Україні. Ну нічого собі осілого. Прийшли як окупанти, завоювали, ухвалили закон, називається Єдлинська угода, здається, 1430 року, відповідно до якої поляки могли купувати у нас землі. Розумієте? Скупили у нас землі. Бачите, він цього не хоче визнати. Він дає дуже м'яке формулювання. Од віків осілого на Україні. Ну це майже те саме, що з Луганською, Донецькою областю, де прийшли етнічні московити, там осіли на місце замордованих голодом українців. Класна осілість, правда? Ось тут і говорить його польська етнічність, яку з нього ти ніколи не виб'єш. Проте для нас творчість Липинського надзвичайно важлива як історія української суспільної думки.
Ну і ідеї Липинського досить актуальні сьогодні, оскільки він заявляв в минулому столітті, на початку минулого століття, що Україна втрачає найбільш освічених і здатних до культурної державотворчої роботи людей уже тільки через ганебне ставлення хамів при владі до науки, культури, мистецтва. Інтелект з України тікає не тільки через безробіття нині, ситуація яка, а й через небажання споглядати необуздане хамство тих, які кладуть собі в кишені половину національного внутрішнього продукту, лицемірно заявляючи, що національна ідея не спрацювала.
Боже, геніально. Пані Наталю, я вам дуже дякую, що ви процитували уривочок із його праці про Хама і Яфета. Тобто нашому суспільству дуже важливо прочитати цю працю, яка базується на біблійному текстові. Тобто йдеться про батька Ноя і його двох синів Хама і Яфета. Отже, хам – це стало загальновживаним словом, наука це називає деантропонімізацією. Хам зневажливо поставився до свого батька, не прикрив його наготи. Натомість Яфет допоміг батькові і все з ним був. Який висновок з того робить Липинський і як він це екстраполює на політичну ситуацію в Україні? Він вважає, що українці значною мірою у своєму ставленні до традицій своїх є більшою мірою хамами, ніж яфетами. Тобто він вважає, що кожне наступне покоління українців вважає, що воно розумніше, ніж попереднє покоління, і діє не з огляду на традицію, яка була, а з огляду на швидкоплинні ситуативні речі. І каже, що якщо би серед нас, ну звісно, він вважає себе частиною українців, якщо би серед нас було більше яфетів, то більше було би сили для української держави. Ми йому за це шалено вдячні, що цей поляк вчить нас традиційності і наступності поколінь. Те саме говорить його сучасник Євген Маланюк. В чому полягає трагедія українців? Зв'язок між батьками і дітьми втрачений. І тоді цей зв'язок починає щойно відновлюватися на лінії внуки-батьки. Коли внуки можуть батькам передати свій життєвий дітям,
Батьки внукам.
коли бабусі й дідусі можуть внукам передати свій досвід, а ланка батьків провисає як оця ланка хамів. Дуже гарна екстраполяція на сьогоднішню ситуацію. І ще він зробив дуже цікаве спостереження, чому українці весь час втрачали державу, ну, маючи перемоги, які оберталися в поразки. Він вважає, що провід, який українці мали, ніколи не усвідомлював себе державниками, пані Наталю, а усвідомлював себе посередниками між українцями і тих, кому вони знову збиралися служити. Уявляєте? Тобто, то вони служили Польщі, домовлялися з поляками, оці посередники, не державники, а посередники. То вони служили Московії, домовлялися з ними. Тепер вони домовляються з Європейською там унією, чи з Америкою, чи ще там з кимось. Тобто це постійна верства недержавного проводу, це посередники. У цьому полягає найбільша трагедія. Вони не мали у собі сили самостійності. І Липинський, який сам був у вирі подій 17-21 року, наголошує на тому, що четвертий універсал про незалежність української держави чи самостійність, вибачте, було проголошено не тоді, що тодішня еліта на зразок Грушевського, Петлюри і Винниченка виросла до цієї ідеї. Вони не виросли внутрішньо до цієї ідеї, а тому, що їх змусили до цього більшовики. Тому що виходу не було, як проголошувати вже четвертий універсал. Представляєте, яка правильна думка? Це треба було, щоб хтось знайшовся з історіософів, щоб це так впакував, щоб ми перестали з того тішитися, що нарешті четвертий універсал 22 січня 1918 року, це всього-навсього наступ большевиків. Це те саме, що зараз відбувається. Путін нас вчить бути українцями. Ми не навчилися за 25 років бути вільними. Тобто нам дають ще одне таке страшне випробування, яке ми маємо від століття до століття і не робимо з того висновків абсолютно. Липинський описав всю цю внутрішню трагедію. Його це, пані Наталю, страшенно боліло. І коли він опинився на еміграції, у нього там знайшовся час, щоб це все проаналізувати. І він дав широкими мазками у цю характеристику соціалістичному урядові УНР, гостро критикуючи Петлюру, просто нещадно критикуючи соціалістичний уряд, але так само він нещадно критикував і націоналістів. Тобто він категорично не сприймав у цієї етнічності в основі розбудови української держави. І зрозуміло, чому він мав тут свій індивідуальний інтерес.
Ну, згадали вже про соціалістів, так, він не поділяв і критикував гостро їхні погляди. І Оскільки ми згадали вже про хамство, він вважав, що соціалісти Центральної Ради і породили державне хамство, у яких зброєю є демагогія, брехня, мотором злоба, зажерливість і пиха, тактикою зрада, а суттю порожнечі – пуста поза.
Так. Неймовірно, і ще одна дуже цікава цитата під гаслом, це абсолютно накладається на теперішні обставини. Дивіться, минуло всього-навсього 100 років, воно знову до нас повернулося. Чому воно до нас повернулося? Бо воно не було покарано тоді. Непокаране зло генерує, відтворюється і знову стає перед тобою, і ти тоді ставиш дурне запитання, за що? А власне за те, що ти тоді цього не зробив. Як казав один із героїв УПА пан Симчиш, вибачте, звертався він до нас, вибачте, що ми так мало тоді зробили, що переклали тепер цю війну на ваші плечі. Розумієте, людина, яка, здається, 36 москалів вбила під час російсько-української війни в 40-х роках. Отже, під гаслом якнайгострішого поборювання самостійників, як контрреволюціонерів і ворогів народу, пройшов увесь перший, найбільш гарячий і найбільш творчий період діяльності Центральної Ради. Тобто з ким боролася Центральна Рада? Центральна Рада боролася з самостійниками, і тоді, саркастично зауважуючи, Липинський каже, спочатку вони з ними нещадно боролися, особливо в першому універсалі, другому універсалі, третьому універсалі, а потім в четвертому універсалі. Вони взяли всі гасла самостійників, під гаслами тих самостійників виступили, повністю монополізувавши ту ідею, до якої вони абсолютно внутрішньо не були готові. Вони не мали її в серці. Вони були посередники, вони хотіли, вони не знали, що...
Це ж ті посередники, про яких говорить Липинський.
Так, вони не знали, що вони мають робити з цією самостійністю, тому вони її втратили. Ну, щось подібне зараз відбувається в нашій державі, яка не може вибрати своєї власної дороги. До речі, той самий Липинський каже, які ж смішні є ці політики, які намагаються Україну причепити весь час до чужого паровоза. Цей чужий паровоз не важить, як він називається, чи це Росія, чи це Америка, чи Європейська Унія. І тоді далі Липинський каже, вам з того нічого не вийде, тому що кожна держава має розвиватися самостійним шляхом, якщо вона може бути державою. А далі він каже, а коли вона може бути державою? Тобто це запитання до кожного другого українця. Я вже про неукраїнців мовчу. Коли вона може бути державою? І Липинський дає відповідь на це запитання. Ось дивіться, яке. Перше, все ж таки джерело сучасної трагедії української не в політичнім шарлатанстві демократичної інтелігенції. До речі, проти демократії він виступав категорично. Він вважав це повним і абсолютним моральним розкладом. Демократія як така. Можливо, ми ще до цієї теми в розмові повернемося. Отже, повторюю, все ж таки джерело сучасної трагедії української не в політичному шарлатанстві демократичної інтелігенції, а в денаціоналізації.
Перше, і в безсиллі української хліборобської верстви. І він наводить приклади інших народів, прибалтійських народів, польських народів, які мали потужну хліборобську верству. Тому, пані Наталю, він підтримав Скоропадського. Тому що Скоропадський, виступав з погляду інтересів землевласника. Так? За своїм світоглядом, походженням Липинський був землевласником. Він мав класний маєток і на Волині, він мав маєток на Черкащині, він набирався там сили в Умані.
В Умані.
Так, і коли, скажімо, він був людиною дуже запальною, його страшенно дратувала та політична ситуація, йому потрібне було усамітнення. Але оцей діагноз, брак національного самоусвідомлення і відсутність своєї хліборобської верстви встановлений бездоганно. Тому він максимально працював, пані Наталю, аби наростити українцям аристократичну голову. Розумієте? Тому що українці мали свою аристократію і дуже поступово почали її втрачати у XVIII столітті. Він як історик це все бачив. Тому він казав, як добре, що був Хмельницький з його ідеєю монархії. Так? Але Хмельницький не встиг ідею монархії втілити в життя. Це з одного боку. А з другого боку він вважав, що Хмельницький зробив велику помилку, підписавши ті Переяславські угоди 1564 року.
Ну і щодо влади, Липинський пише, нам потрібно, щоб була сильна влада, яка формувала б націю. Влада має бути національною, держава повинна мати національне обличчя. Ну і знову ж таки, ви вже згадали про те, що потрібно формувати аристократів в українській нації.
Угу.
Він пише про те, усвідомлював необхідність повернення українському народові його еліти, ополяченій і польській шляхті в Україні треба визначитись, буде вона з народом, зійде з позиції колонізаторів чи опиратиметься ходові історії.
Так, дуже дякую, пані Наталю. На початку передачі ви сфокусували основні пункти його історіософії. Тому в тому контексті зауважу, що Липинський був глибоко релігійною людиною. Це був християнин. Так? І тому в нього праця є про стосунки між релігією і державою, релігія і церква і так далі. А якщо він був, пані Наталю, релігійний, то він був ідеаліст. Нам дуже бракує ідеалістів в цьому просторі. Ми страшенно змеркантилізовані і спрагматизовані. І ось що він говорив про український прагматизм, який обов'язково призведе до повного краху. Це з позиції ідеаліста, монархіста, землевласника казав цей розумний чоловік. Отже, ми витворили ніде в світі невиданий якийсь патріотизм меркантильний з розцінкою на земельну валюту. Наприклад, ти воюєш на фронті, я тобі за це дам землю.
Нормально? Цікаво. А якщо я тобі землі за це не дам, то ти не будеш воювати на фронті. Це все одно, коли я, професор, дістаю мізерну зарплату, то я через свою мізерну зарплату буду погано студентам лекцію читати. Чи я буду їй читати лекцію так, якою я є, а не тому, що мені за це мало платять. А мені мало за це платять, тому що суспільство обирає такий уряд і все. Отже, дивіться, що він каже далі. Досі, принаймні, не було відомо, щоб якась нація відроджувалась під гаслом прирізки землі. Просто неймовірно. Треба дати селянинові землі, щоб його задовольнити, і у той спосіб патріотизм національний у ньому розбудити. Тобто, якщо я тобі дам шмат землі, ти почнеш любити Україну? І ти мені за цей шмат землі подякуєш? Ви уявляєте, як класно, з сірчаною кислотою відразу в очі тим, які будь-яку ідею обміняють на товар. Але свобода не має грошових вимірів. Абсолютно. І що далі? Це може ширити лише спустошення і деморалізацію. І досить було появитися якійсь новій українській партії, як зараз перше питання – скільки десятин, як і коли? І що більше ти мені даси десятин, то швидше я за тебе проголосую. До чого це провадило? До повного краху. Як важливо сьогодні це прочитати і екстраполювати на цю деморалізацію, яка відбувається в нашій державі в контексті жахливого слова офшори, правда?
Ну і стосовно хліборобської держави, хліборобських ідей, військово-хліборобський, козацько-шляхетський аристократичний клас, що відродився, був і сформувався знов за великого гетьмана Богдана, потім був демократією нашою вирізаний і винищений до коріння.
Угу.
І стосовно комунізму, що він каже, врешті комунізм не є, як дехто думає, початком нової доби, а він є кінцем і смертю доби старої.
Геніально. І в цьому
І це він говорить на початку минулого сторіччя.
Так, на початку минулого століття, коли цей комунізм ще не показав усі свої ікла, так?
Угу.
На теми демократії. Я тут говорила, що він категорично виступав проти демократії як влади охлосу. І не треба тут гніватися, розумієте, бо насправді демократії нема ніде. Ну, це просто так називається, це романтична штука, яку свого часу ще й навіть Коцюбинський критикував. От дивіться, що він казав про демократію. Кожна демократія – це організм безспинного хребта. Чи справді, і ставить риторичне запитання, чи справді вічно тяготітиме над Україною це прокляття демократичного вирівнювання націй по найнижчим типам і людей, і ідей? Тобто попса править світом. Липинський цього не приймав. Він вважав, що має бути оця аристократична верства, яка буде демонструвати найвищий рівень моральної постави. Так.
Звідси його цитата. Тому українська демократія по знищенні власної аристократії ніколи нічого збудувати не могла.
Ну і не збудувала. Зрозуміло. І ще одна цікава думка.
<laughs> Як він оцінював, пані Наталю, політиків, врешті-решт, коли він сам став політиком, за уряду Скоропадського він опинився послом в Австрії, дипломатом. Цю роботу він проводив там на дуже красивому, високому рівні, але, пані Наталю, він вдався до демісії на знак протесту щодо вчинку Петлюри, а саме вбивства Болбочана. Він склав свої повноваження і сказав, що держава, яка вбиває власних захисників і творців держави, це аморальна річ, я з нею нічого не хочу мати спільно. Написав гнівного листа. Цей гнівний лист опублікований у праці про трагедію Болбочана як трагедію державника. І що залишалося після цього, пані Наталю? Після цього залишалося зробити дуже цікавий висновок, нехай це почують в першу чергу політики. Тільки дві професії не вимагають ніякої технічної фахової підготовки. Це політики і куртизанки. Одно тільки покликання їхнє, яке? Сподобатися. І все. Отже, якщо ти проститутка сподобалася комусь, тебе вибрали. Якщо ти політик сподобався комусь, тебе вибрали. Тобто у загалу немає іншої мотивації, крім оцього слова подобатися. Розумієте, людина, яка пройшла через війну, як тоді казали, яка пройшла через дипломатичну місію, яка отримала дуже високу освіту, мала право на таку оцінку порівняти політиків і проституток за мотивацією їхнього царювання в світі. Проститутки незнищенні. І політики також.
Ну, і, власне, відповідь на запитання, кого ви хочете, коли ви хочете, щоб була українська держава, Липинський відповідає: ви мусите бути патріотами, а не шовіністами. Що це значить? Це значить, перш за все, що ваш націоналізм мусить спиратися на любов до своїх земляків, а не на ненависть до них за те, що вони не є українські націоналісти.
Це він пише у листі до Шемета. Шемет мав трошки інші погляди. Шемет, це, як ми з вами говорили в одній із передач, це був найближчий друг Міхновського. А Міхновський виступав за етнічні основи українського націоналізму. Тому, коли читаєш напади Липинського на Донцова, то ти розумієш, що він насправді в тих нападах абсолютно безсилий. Тобто він ніколи не змінить етнічної основи націоналізму, бо вона є основою буття. Вона свідчить про іншість. Тому і існує Польща, що вона говорить польською мовою. І Україна буде існувати до того часу, поки вона буде українською мовою існувати. Ну, а те, що він весь час почував оцей комплекс польської крові, то це вже його проблема. А наша насолода, що ми можемо читати його праці і дякувати йому за те, що він свою молоду силу, бо йому було всього-навсього там під 50, коли він помер, зверніть увагу, він змалку хворів на туберкульоз. Але це був не тільки історіософ, він був воїн, він служив у московській армії, так, хоч він мав форму туберкульозу, яка не давала йому спокою, кажуть, що він дихав лише верхньою частиною правої легені, а легені були абсолютно уражені.
Він все життя боявся, що його поховають живцем, і тому, згідно свого заповіту, просив, його волю, до речі, було виконано, щоб зробили посмертний прокол серця.
І спав з розплющеними очима.
Тобто перед своїм відходом у вічність, а помер він в Австрії в одному із санаторіїв, він відходив дуже спокійно, хоч жив надзвичайно бурхливо. Він був дуже емоційний і нестриманий, і коли Скоропадський створив один із інститутів у Берліні, здається, він запросив Липинського викладати в цьому інституті. Але Липинський настільки дратувався тодішнім політичним станом, зрештою самим Скоропадським, що змушений був припинити викладацьку діяльність і усамітнитися в Австрії.
Ну і що саме цікаве на сам кінець, що за радянської влади був похований Липинський 2 липня 1931 року на католицькому кладовищі у селі Затурцях на Волині. І за радянської влади усі могили на польському цвинтарі разом із могилою В'ячеслава Липинського були втрамбовані в землю колгоспними тракторами. Та в перші роки незалежності місцеві рухівці розчистили кладовище і встановили там пам'ятник.
І ми з вами розчищуємо це складовище і кажемо йому дякую за його творчість.
А я кажу вам дякую вам за цікаву розмову. Ірина Фаріон.
Дякую.
Ми спілкувалися. Дякую, що ви були з нами. До зустрічі.